Опитування World of Tanks. І що ж вони хочуть запитати? Дякуємо, що знайшли час взяти участь в цьому опитуванні. Ваші відповіді оброблятимуться лише для цього опитування, після чого ми видалимо їх відповідно до нашої політики конфіденційності. Наскільки загалом ви наразі задоволені грою World of Tanks? Дуже задоволений. Почасти. Почасти задоволений? Почасти незадоволений. Може, типу вони відчасті? Почасти, ніфіга собі. Дуже незадоволений почасти, почасно задоволений. Ну я більше задоволений, чим незадоволений. Отак. До дуже незадоволений вони не дотягують. Тому що арта все портить. Дуже багато арти. Наскільки ви наразі задоволені наведеними нижче аспектами гри World of Tanks? Відсутність технічних проблем, наприклад, як і з'єднання помилки. Ну, технічних проблем в них, в принципі, немає. І з пінгом, в принципі, все ок. Як і з'єднання ок. Ну, ну хай буде дуже задоволений. Ну, якщо порівнювати з якимось Counter-Strike, от, то танки в плані пінга набагато більш оптимізовані, тому що тут, ну, звичайно, це різні ігри. От, але все одно, все добре. Кількість ігрових подій завдань. Ігрових подій мало. Незадоволений. Рівень задоволення ігровими подіями та завданнями. Ну, але якщо щось виходить, ну, ну, отаке, хай буде так. Відчасті задоволений, тому що можна, можна було б краще. Вони, якщо щось виносять, можна було б рідко, але класно, але в них не виходить це. Наскільки наразі задоволені наведеними нижче ком- та комунікаціями, аспектами, пов'язаними з грою World of Tanks? Доступність інформації, пов'язана з грою вашою мовою. От грою можна було б перевод зробити набагато краще, озвучення екіпажу можна було б зробити краще. От, тому я тільки відчасті задоволений. Наявність офіційного каналу гри на інформаційних платформах. Оце тут я дуже задоволений. Танки українською — це топ. І те, що вони зробили канал українською, це супер топ. Рівень задоволення контенту, пов'язаний з грою, наданими Wargaming. Ну, не вистачає турніру, тому відчасті задоволений. Мені, не, мені геть не вистачає турніру, а обзори реплеї можна подивитися на багатьох каналах. Вони там роблять якісь там відосики українською. Це, звісно, класно. Е, де ви отримуєте інформацію про World of Tanks протягом останніх місяців? На офіційному сайті? Ні, не дивлюся я там, на форумі теж не користуюсь. У новинах та фанатських вебсайтах World of Tanks. М-м, фанатських, ну да, можна сказати, на YouTube. Ні, фанатських вебсайтах ні, які вебсайти? YouTube, Twitch ні, в соціальних мережах ні, клієнт гри.
Клієнт гри інколи. От, потім ігровий центр, ні. Отак. YouTube і клієнт гри. Більше ніде не беру інформацію. Якими соціальними мережами ви зазвичай користуєтесь? Discord, TikTok. TikTok я там відосики викладаю. Не сказав би, що користуюсь, але хай буде. Instagram користуюсь я. В К це взагалі для бомжів. Telegram дуже часто користуюсь, Snapchat ні, Facebook користуюсь, але не для танків. Ну, хай буде Facebook. Так. Що тут ще мене запитаєте? Чому ви не користуєтесь офіційними сторінками World of Tanks на Facebook протягом останнього місяця? Мені не така інформація щодо там недостатньо розважного контенту, я не змогла знайти інформацію. Я отримав інших джерел місць. Мені не подобається формат. Я не змогла знайти інформацію. Ну, це мені всю потрібну інформацію я беру з інших джерел. І чи зверталися ви до служби підтримки гравців протягом останніх трьох місяців? Останніх трьох днів. Наскільки ви були задоволені поточною якістю з'єднання з точки затримки пінг? Відчасті задоволений. Було лучше трошки, моментами. Наскільки ви були задоволені часом очікування під час підбору супротивників? Ну, в цілому ок, от, але сам рандом поганий, тому що воно то закидає швидко, але не якісно. Тому я не задоволений. Якщо у вас є зауваження або пропозиції, поділіться ним з розробниками гри World of Tanks. Я думаю, нічого не буду додавати. Все одно вони це лайно не прочитають. Скільки вам років?